Комплексне обстеження та діагностику очей відтепер можна зробити у Сумській обласній клінічній лікарні на сучасному комп'ютерному 3D-томографі сітківки.
Ця апаратура, вона надзвичайна. До речі, в державному закладі у нас вперше з'явився такий апарат. Він дуже потужний в діагностиці, тому що ми буквально поміліметрово можемо бачити, яка патологія в людини присутня.
У відділенні мікрохірургії ока проводять будь-які оперативні втручання. За допомогою томографа підготовка до операцій стає якіснішою. За 2 тижні роботи апарату у лікарні обстежили понад 50 хворих.
Ми оперуємо пацієнтів з глаукомою, з катарактою, з проблемами скловидного тіла, з проблемами ретинальними. Цей томограф дає змогу подивитися проблеми в судинах сітківки. Тобто це томограф з функцією ангіографії, що теж дуже допомагає саме в діагностиці, а потім в тому, які шляхи лікування ми можемо запропонувати тому чи іншому хворому.
3D-томограф дозволяє виявити захворювання ока на ранніх стадіях. Тож якщо люди відчувають у себе тривожні симптоми, а саме блиск, печіння або мерехтіння в очах, лікарі радять не зволікати і пройти обстеження.
Ми можемо тут знімати і передній відрізок, і задній відрізок, але в основному, звичайно, це для того, щоб бачити патологію в сітківці, в шарах сітківки. Особливо при цукровому діабеті, при емболіях судин сітківки, при патології зорового нерва, в тому числі глаукоми, яка є третьою хворобою по сліпоті в світі.
Щоб пройти діагностику безкоштовно, потрібно звернутися до лікарні за направленням від сімейного лікаря або лікаря-офтальмолога. Якщо ж направлення немає, то вартість такого обстеження буде 314 гривень. Новини СТС.